Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Перед російськими генералами зараз стоїть невероятно сложная задача. Висловлене дідом у квітні припущення про жовтень як про переломний місяць війни виявилося не зовсім точним. Бо насправді стратегічну ініціативу ЗСУ перехопили ще у вересні, а зараз продовжують її реалізовувати. Втім, українська сільська аналітика виявилася точною в прогнозі, що на своє 70-ліття Путін обов'язково отримає від армії України якийсь ошеломительно яркий подарунок. Подарунок юбіляру вдався і дійсно вийшов ошеломительним. Оглядачі з приємністю відзначають не лише його цинічний характер, але і неабияку практичну користь. Переброска сил и средств з РФ на театр воєнних дій стає тепер затруднительна. Тому разом із Пуйшлу цьому подарунку від ЗСУ радуються як Херсонська, так і Запорізька групіровки противника. Наші, правда, не признаються, що то вони підпалили Кримський міст, що й не дивно, адже перелік чеснот справжнього козака завжди передбачав особисту скромність. Дідусь із великою приязню дивиться на скромних авторів та виконавців цього подарунка Путіну і каже: «Молодці, добра робота». Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що прогнозів щодо відновлення Кримського мосту після пожежі поки немає. При цьому залізничне сполучення з окупованим півостровом припинено. Також повідомляється, що всі поїзди, які сполучені з окупованим Кримом і які планувалося відправити найближчим часом, тимчасово не відправлятимуться через пожежу на Кримському мосту. Крім того, продаж квитків на поїзди до Криму припинено. А тепер знову актуальне питання: чи поверне Україна Крим цієї весни? За умов контролю над правим берегом Дніпра в зоні ураження «Хаймерс» та САУ PZH 2000 опиниться вся тилова інфраструктура росіян на лівому березі. Це створить передумови для успішної деокупації Херсонської області та АР Крим. Про все це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН.UA розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Давайте не будемо називати конкретні дати. Якщо ми візьмемо під контроль правий берег Дніпра, то в зоні ураження «Хаймерс» та САУ PZH 2000 опиниться вся тилова інфраструктура росіян вже на лівому березі. Це створить передумови для успішної деокупації Херсонської області та оперативного простору. Мовиться про деокупацію АР Крим, сказав Дмитро Снєгирьов. За його словами, розглядаються декілька варіантів деокупації півострова, навіть без форсування Дніпра. Це в позитиві. Чому? Пригадайте висловлювання представників Пентагону про те, що наразі немає потреби в передачі Україні комплексів АТАКМС, додав військовий експерт. Однак, як каже Дмитро Снєгирьов, та зброя, яка наразі є у ЗСУ, здатна виконувати свої завдання для деокупації Криму. Момент використання «Хаймерс» – це не історична перспектива, а найближчі місяці, але підкреслю, що не треба забігати наперед, сказав експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.